А ви знаєте, що в Києві є готель кохання, який входить в топ-10 готелів кохання в світі? Cherry Twins – готель фантазій для пар. Кожен номер цього унікального готелю – це маленький шедевр, який створено для втілення всіх фантазій пари. Сім абсолютно різних унікальних декорацій на будь-який смак. Від романтичних і розкішних фантазій до максимально жорстких і цікавих. Готель не надає партнерів, жодних додаткових послуг. Це лише оренда номерів. Cherry Twins існує з 2018 року, і за ці роки ми стали найулюбленішим місцем побачення для тисячі пар. Мінімальна оренда будь-якого номера 3 години, і в будь-який номер може прийти до 4 осіб без додаткової оплати. Все для втілення ваших бажань. А після палких ігор ви можете перепочити в нашому неймовірному саду. Ми повернули пристрасть в тисячі пар і врятували сотні шлюбів. А ви вже були в готелі кохання Cherry Twins? Тож ми чекаємо.